Слава Ісусу Христу, дорогі і возлюблені у Христі, брати і сестри, благодать Божа і мир Божий хай панує в вашому серці. Радий вітати вас у програмі «Добра розмова». І сьогодні ми будемо говорити з вами про сім'ю, про сім'ю в часі війни, про сім'ю, коли дуже-дуже нелегко є оці всі труднощі е, переживати тому чи іншому члену сім'ї чи подружжя. І про це ми сьогодні будемо говорити, відповідати на ваші запитання і на основі Слова Божого довідуватися, де ж істина, де ж оця основа і де ця єдність, яка має бути і єднати нас і в сім'ї, і з Богом. Отож сім'я. Сім'я або домашня церква, бо церква починається із сім'ї. І ми з вами будемо про це говорити в сьогоднішній програмі. Я хочу зачитати актуальні, незмінні слова із книги книг з Біблії. І це слова будуть з послання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять другий вірш. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Ці слова завжди актуальні. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви. Він же і Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому коріться. Чоловікам ж є також прекрасна біблійна порада, яку дає апостол Павло і каже: чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятивши водянею купелю в слові, щоб поставити її собі чистою, славною церквою, що не має ні плями, чи вади, чи якогось такого, але щоб вона була свята і непорочна. Так чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. А ми знаємо, коли сім'я обвінчалася і присягнула перед Господом на любов одне одному, то повинні любити як власні тіла. Бо ж уже одне тіло, сім'я, єдність. Каже, як власні тіла, хай чоловік люблять так жінок. Бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів свого власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву. Як і Христос церкву. Так само і в сім'ї одне одного маємо зігрівати підтримкою, добрим словом, любов'ю. І в часі війни розуміти, розуміти то, що нелегкі випробування, але все одно їх треба пронести через ціле своє життя. Легко не було ніколи і не буде. І нічого нового під сонцем. І все тлінне, змінне, але нам треба жити і любити. Інститут сім'ї. Традиційно чоловік, дружина, діти, батьки, для, для онуків, бабусі, дідусі, сім'я. Е, у сім'ї апостол Павло також дає рекомендації. Батьки, не дратуйте своїх дітей. Для дітей, усі ми діти свого часу, дає також рекомендації. Ви діти, слухайте своїх батьків. Батьки не дратують дітей, діти слухають батьків. І тоді є заповідь з обітницею, яка каже: і коли ти любитимеш свого батька і матір свою, добре тобі буде, тобто добре буде вам, хто має батьків, і довго житимете ви на землі, якщо будете виконувати заповіді Божі і любити своїх батьків. Різні батьки, різні ситуації, але все одно вони є наші батьки, ми їх не вибираємо. Вони нас народили, дали нам життя і все одно залишаються нашими біологічними батьками. Кожен з нас має небесного батька, який на небі спостерігає за нами і думає, як то ж ми турбуємося і клопочемося про многе, а доброї долі, яка є з Господом, не всі вибирають. Так що, дорогі сім'ї, ви є домашніми церквами, ви є тим початком великого Божого промислу. У сім'ї навчаємося перший раз говорити, у сім'ї навчаємося молитися, у сім'ї ми робимо перші кроки, так, з маленького і до великого. І, звичайно, що бережімо свою сім'ю. В сьогоденні ми з вами зустрічаємо дуже багато людей, які в часі загострення ситуації, в часі війни в Україні зробилися настільки агресивні, що постійні скандали в сім'ях, не в усіх, але в багатьох. Це ви знаєте, можливо, хтось це переживає емоційно, страждає від цього такого навіть домашнього насилля, емоційного чи навіть і фізичного, коли в сім'ї скандали на фоні якихось певних нестач, на фоні агресії, війни. І знову ж таки, ми маємо запастися терпінням і знати, це все пройде, це все минеться. Але у сім'ї одне другого лише підтримувати, не добивати, не гнітити. Підтримка. Підтримка – це є дуже важливо в цей час і в усі часи, всі народи, підтримка – це є дуже важливо. Отож, друзі, сім'я.
І взагалі життя християнина і в сім'ї, і в суспільстві. Ми звернемося до книги книг і там почерпнемо певну мудрість для свого світогляду. Говорить апостол Павло в посланні до римлян: любов нехай буде нелицемірна. Нелицемірна любов хай буде і в житті, і особливо в сім'ї. Нелицемірна любов, а щира, чиста, без лукавства. Любов хай буде нелицемірна. Далі говорить апостол: ненавидьте зло та туліться до доброго. Ненавидьте зло. Це є рекомендація апостола. А якщо у сім'ї чоловік п'є, б'є дружину, звичайно, що вона не буде сильно щаслива в такій сім'ї. Вона буде ненавидіти те зло. Зло – це алкоголь, зло – це залежності ігроманії, зло – це залежності наркоманії. І коли десь один із подружжя у сім'ї чи навіть із дітей мають таку якусь залежність, звичайно, що ми будемо ненавидіти гріх. Дитину ми то свою любимо, чоловіка то свого любить дружина, але гріх ненавидить. І тут навіть апостол Павло каже, ненавидьте гріх, ненавидьте гріх. І каже, і ненавидьте зло та туліться до доброго. Коли добрий чоловік чи добра дружина, звичайно, з такими добре жити. Коли ж проявляється зло, ненависть, важко жити, але запастись терпінням і знати, зміниться, прийде час і зміниться. Візьмемо, за приклад, чоловік випиває і п'є, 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 постійні сварки, ненависть сім'ї, постійно, постійно щось нехороше, недобре. Але приходить час і, і піджелудочна в чоловіка каже, що все, до зустрічі, я вже не можу більше працювати. І в свій час каже він до дружини, вези мене лікуй. Дружина його лікує, він кидає пити і стає нормальним чоловіком для своєї дружини. Тобто все до пори до часу, все змінюється. Є випадки, коли п'є, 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 людина п'є, і настільки допивається, що просто запрошують священика, ще пару хористів і провадять в останню дорогу на кладовище. Таке також є. Але ми не маємо до такого допускати. Ми маємо, як казали от старі люди, просьба мур пробиває, прохання, прохання. І ми маємо просити, як і сім'ї, як і дітей, так і чоловіка, так і ближнього, так і батьків, що не роби, мама, тато, зла, не робіть, діти, недоброго, бо це є гріх в очах Божих. Ми маємо навчати. Якщо нас не послухають, нас залишається молитися за цю людину. І далі ми читаємо із послання апостола Павла до римлян, дванадцятий розділ, десятий вірш. «Любіть один одного. Один одного любіть і випереджайте пошаною». Пошана має бути в сім'ї і між християнами. У ревності не лінуйтеся. Не лінуйтеся. Духом палайте.
І служіть Господеві, тіштеся надією, утиски терпіть. І в даний час багато є утисків, багато є проблем. Терпіть, каже Слово Боже. Перебувайте в молитві. Беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців. В потребах святих, тобто християн. Якщо є потреба у якихось наших братів і сестер християн, ми маємо допомогти, підтримати. Отож, в продовження теми сім'ї. Рекомендації нам дає Боже Слово. І якщо в вашій сім'ї є неспокій, якщо в вашій сім'ї є тривога, в часі війни в вашій сім'ї є навіть агресія, через те, що люди всі стривожені і не знають, що принесе завтрашній день, все одно актуальними залишаються слова біблійні. Благословляйте тих, хто переслідує вас. Благословляйте, а не проклинайте. І навіть сім'ї не проклинайте. Лише благословляйте, лише моліться. Ні в якому разі не проклинайте. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. В даний час рекомендація також дуже актуальна і говорить: радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Є радощі, є багато і плачу у нашому сучасному середовищі і суспільстві. І Слово Боже каже, підтримуйте. Плакати – це не є слабкість, це є нормально. І проявляти свої емоції – це також є нормально. І далі каже Слово Боже, думайте між собою однаково. Не величайтесь, але наслідуйте слухняних. Не вважайте за мудрих себе. Я завжди кажу, я такий немудрий. А до мене мій онлайн-парафіянин один каже, так люблю, коли ви кажете, що ви не мудрий. Так люблю слухати, то ви знаєте, що всі ми свого часу трішечки мудрий, трішечки не мудрий. Наймудріший є наш Господь, і книга книг – це Біблія, по якій ми маємо збудовувати себе. Каже, не платіть, не платіть нікому злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми. І в сім'ї, коли чоловік жінці робить якісь прикрощі, чи навпаки дружина чоловікові, не платіть зло злом за зло. Це не є добре, бо зло породжує зло. Ненависть породжує ще більшу ненависть. А коли ми перекриваємо зло любов'ю, добром, лагідністю, стриманістю, на таких нема закону. Тоді буде, буде благословена та сім'я. І отож і діти, і батьки, чоловіки, дружини, тримайтеся купки, тримайтеся Господа, і хай для вас буде актуальне слово Його, яке записано в цій книзі Біблія. Отож, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, в час, коли інститут сім'ї трішечки, так би сказати, розділився, чоловіки захищають батьківщину нашу Україну на Сході, дружини знаходяться в Україні або й за її межами, все одно на відстані, на відстані єднаймося, на відстані любімо, терпімо, благословляємо, молімося. І ніколи, ніколи не здаваймося, головне, не падаємо в паніку і не біймося, бо страх, е, страх чогось, він не дає розвиватися людині, він паралізує. І ми, попри всі ситуації, знаємо, що все минеться, війна закінчиться, сім'ї знову об'єднаються, і ми далі будемо жити в своїй прекрасній, Богом благословенній, обітованій землі, яка називається Україна. І будуть щасливі сім'ї, щасливі діти. І Бог миру буде з нами. У нас є запитання від слухачки, яка гнівається на свого чоловіка через те, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, від початку війни, він пішов добровольцем захищати свою батьківщину. Дружина гнівається тому, що чому він, чому він, а не інші? Відповідь, напевно, не задовільнить ваш слух, але кожен з нас – це є частинка України. Хто як не я, хто як не, не ми. Я також, я також просився, що давайте, я готовий. Але мені відповіли, що у вас є свій фронт роботи. Працюйте, як ви працюєте, через те, що сильний тил – це і сильна армія, це і сильна боротьба, і спільна перемога буде. І в даному випадку моліться, що ваш чоловік щасливо повернувся додому. Не, не ненавидьте його. Вибачте, що він любить свою батьківщину, він і вас любить. Но він пішов захищати свою батьківщину і каже Христос, нема бо більшої любові, коли хто душу свою кладе за ближнього свого. Ризикує ваш чоловік багато чим, але, попри все, він стоїть за вас, він стоїть за нас, він стоїть за тих дітей, за тих старших, стареньких пенсіонерів і захищає нашу батьківщину від ворога. Любіть його, моліться і примиріться. У нас є запитання від слухача, як зберегти відносини на відстані, коли не бачаться люди вже майже півроку від початку війни, дружина за кордоном, чоловік в Україні, одні чоловіки захищають батьківщину, інші в тилу організовують допомогу і працюють там, чим, чим можуть і як можуть підтримують, і вкладаються в спільну перемогу. Як зберегти відносини? Ну, я думаю, що якщо в сім'ї була і є любов, то відносини збережуться завжди. Якщо ж в сім'ї були проблеми і до війни, то вони залишаються і в даному часі гострим питанням, яке потрібно буде в майбутньому вирішити. Бог є любов. Хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. Так нас навчає Ісус Христос. І коли ми навіть на відстані, все одно дар любити від нас ніхто не відбере. Навіть самий злісний ворог роду людського – це диявол. Якщо в нас є любов, там не закладеться місце ненависті, злобі, ревнощам. Хоча ревність – це нормальна, нормальна також така би сказати риса, але ми не маємо провокувати на ревність. Ми маємо любити хоча б і на відстані, хоча б і не в купці, не в єдності сімейній, але все одно любити і благословляти, і підтримувати сімейні відносини на відстані. Отож, святі побожні, мирного вам життя, любові вам і в сім'ї, і в житті, і скрізь, де ви не повернетеся, бо Бог є любов. Будьте святі, бо я святий, говорить Господь. Прагнімо до святості, живімо так, як нас навчає Боже Слово, і спасаємося, спасаємося до другої зустрічі в ефірі в програмі «Добра розмова» з Олексієм Філюком. Гарного, мирного, спокійного, сімейного життя і мирного життя в нашій батьківщині, перемоги і Божих благословень. Хай Бог миру буде з вами. З Богом, слава Ісусу Христу!